Лавру копають. На території митрополичого саду Києво-Печерської лаври почався новий сезон археологічних розкопок на місці склоробної майстерні кінця 11-го, початку 12 століття. Її залишки з горнами для виготовлення скла та готовою смальтою і посудом виявили понад 70 років тому, а тепер археологи поновили дослідження. Якими знахідками вже можуть похизуватися, з'ясовувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Тут копають, а поруч пересіюють цю землю.
Тут можемо виявити якісь дрібні маленькі знахідки. Є ось така гарненька зелена кераміка. Це, здається, 18 століття.
Студенти-першокурсники ретельно досліджують кожну жменю землі, особливо якщо на неї реагує металошукач.
Воно може бути дуже просто різного розміру, як маленький, так і великий. Це треба дуже детально дивитися.
Це шматок свинцю, як наслідок скловаріння.
Склоробна майстерня при монастирі Лаври з'явилася під час будівництва Успенського собору. Його прикрашали мозаїкою, яку тут і виготовляли візантійські майстри.
Деякі дослідники думають, що це вони везли з собою смальту, тобто вже готову. Ні, вони везли те, що я називаю спеціями, добавки к склу, яке робило його більш якісним. І уявіть собі, вони везли цього на мільйони доларів в сучасному еквіваленті. І, вибач, у нас було чим платити, щоб їх замовити.
Підсобниками у візантійських склоробів були місцеві. Вони і намагалися продовжити справу вже по закінченні будівництва собору. Деякі знахідки науковцям уже дають підстави припускати, що після побудови Успенського храму майстерні намагалися виготовляти непритаманний для київського середньовіччя глиняний поливаний посуд.
Поки що ми якби не можемо це впевнено сказати, але в будь-якому разі ця традиція роботи з скляною масою, вона, можливо, не проривалася, або, по крайній мірі, ті технології, які наші майстри запозичили у візантійських, вони, можливо, використовувалися.
Студенти на розкопках лише підступаються до часів княжої доби. Здебільшого вони ще працюють зі значно молодшими шарами. Поки ми знімали, археологи у культурному шарі 17-18 сторіччя знайшли монету. Про її походження поки що рано говорити, але на ній видно надпис латиницею. Територія Києво-Печерської лаври археологами майже не досліджена. Раніше копали переважно навколо Успенського собору. А от до Нижньої лаври, найдавнішої частини святині, саме там, де зародилося чернече життя, де побудовані підземні храми, історики не мали доступу.
Коли відбувалися незаконні забудови, скажімо так, останніх десятиліть, туди археологів практично не допускали. І Частина цих ділянок втрачена назавжди, на превеликий жаль, але залишаються інші ділянки, і в тому числі і прилеглі до території власне лаври. Всі ці ділянки теж потребують дуже ретельних досліджень археологами.
Археологічні розкопки для науковців – це не про знайти щось цінне. Вивчаючи ось ці останки, уламки глиняних чи скляних черепків, можна буде зробити історичну реконструкцію. Що ж насправді відбувалося на території митрополичого саду від 11 століття і до сучасності. Або ж можна вийти на досі маловідомі історичні події.
Минулого року ми знайшли печатку митрополіта Неофіта Чернігівського. Про нього мало хто знає. У нього була якась переписка, напевно, з монастирем нашим, Печерським. Тобто ми вже думаємо, що про якісь політичні інтриги ми можемо казати. Що якісь, бо ми знаємо, що зі смертю Неофіта митрополію забрали, там більше її ніколи не було. Тобто, по суті, це був такий середньовічний сепаратизм, я б сказав.
Цілковито дослідити скломайстерню археологи планують цього літа, а потім усе викопане та ретельно вимите аналізуватимуть історики. А от про вивчення Нижньої лаври поки що не йдеться, принаймні до закінчення війни. Історичні дослідження важливі, але дорогі. Валентина Доброта, Андрій Ветошкін, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.